Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього чотири тисячі двісті доларів. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на двох гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до трьох фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі тридцятих років і має захоплюючий вид з кожного вікна. Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню. У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола. Літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований восьмигектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube.
Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в півтора метри завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку три кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці.
Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям. Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. десять соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване. Є магазини, школа та будинок культури. Всього в двох кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.
До вашої уваги продаж будинку у селі Деревач, всього двадцять кілометрів від міста Львів. Це одноповерховий цегляний будинок з візмостками з кольорової цегли та шиферним дахом, з всіма підведеними комунікаціями. Наявні також інтернет та супутникове телебачення, площею сорок п'ять квадратних метрів та площею ділянки шість соток. Перед входом є веранда, дві окремі кімнати, кухня в п'ять квадратних метрів. Санвузол знаходиться в приміщенні. Є гідробокс та місце для встановлення ванни. Одна з кімнат повністю виконана з дерева, в якій можна проживати. Інша кімната більшого розміру, але потребує ремонту. Меблі залишаються. Земельна ділянка площею шість соток, на якій є господарські будівлі, є криниця, є бесідка, в яку потрібно встановити вікна та відреставрувати підлогу. Навколо все огороджено парканом.
Це чудове місце для відпочинку та постійного проживання. За будинком є невеличкий город і кущі смородини та садок з яблунями. До річки та прогулянки по сосновому лісу всього п'ять хвилин пішки. В селі є магазини, школа та садок, гурток волейболу та футболу та гарне сполучення з селами та містом Львів. Зупинки в один кілометр. Село рахується як місце для відпочинку туристів. Є чани та будинки для відпочинку, тому є можливість переробити будинок для бізнесу. За більш детальною інформацією обов'язково звертайтесь до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, площа земельної ділянки шістнадцять сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною сто сорок метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео.
До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії.